Життя і серце наше билось, бурлили роки, дні, часи, коли ми все ж таки раділи й не помічали дні війни. Уся країна мирно спала, спокійна ніч була вві сні. Дитятко мама колихала, а батько спав у тишині. І десь лунали тихі звуки, які родили там життя. Вони не думали про муки, й що в Україну йде війна. Четверта ранку в половині країна та проснулась вмить і зрозуміла, що безбожність прийшла цю землю нам палить. Летіли гради і ракети по мирних селищах, містах, а також ті несамовиті, які були в залізних корпусах. Вони хотіли взяти Київ. Пішли на Бучу і Ірпінь, і там вбивали й гвалтували дітей наших і матерів. Вбивати для них не є проблеми. Це в розумі, це їх життя. Вони хотіли вбити серце твоє й моє разом життя. Та той вампір зламав тут зуби. Його ми нищили тоді, і він почав втікать повсюди, коли він був на цій землі. Ми знаємо, мир не за горами. Ідем туди, усміло в бій, де править руськими катами, де є й живуть наші брати. До Бога ми взиваємо кожен, щоб він наш край нам повернув. А тих нещасних окупантів, щоб він до пекла повернув. Народ стоїть, стоять солдати, і б'ється кожен за своє, щоб жити нам і не вбачати оту русню, яка згниє. Бог з нами, Україна.